Хвороби суспільства. Чернетка 22. На самому початку розвитку людства, як мені вбачається, ну я не історик, це б історики краще розповіли, ті все знають. Так от, на самому початку людства, коли люди дорівнювали за своїм рівнем розвитку тваринам, да, по суті, були тваринами, то навряд чи вони відрізняли здорову людину від хворої, пов'язуючи це з якоюсь хворобою. Швидше за все, вони сприймали так. Ну, оце є такий, а ото є таким. Ну, а чим вони відрізняються? Ну, відрізняються, ну, вони різні. Тож, один блондин, другий брюнет, ну, чорне там, чи світле волосся. Ну, такі є. І якщо цей повен сил і можливостей, а той зовсім кволий, ну, такі вони є і все на тому. Думаю, що до поняття хвороба, захворювання людство, люди дійшли значно-значно пізніше. Не на печерному ще рівні. Да ось Луї Пастер тільки бактерії, коли зовсім недавно в порівнянні з цим історичним періодом відкрили. Так само, мабуть, у нас зараз із суспільними хворобами. Так є, і, ну що ж, ну так є, так і є, і що тут зробиш, ну, воно ж, це не хвороба, це ж не аномалія, це ж не патологія якась там, ну, от так. Суспільство таке і суспільство таке. А як лікувати, про це і думки немає. А якщо ще і з'явиться така думка, ну, спробуйте прийти в компанію наркоманів чи алкоголіків і почати їм розказувати, що ви ж хворі на залежність, треба лікуватись, ну вони вам пояснять, як треба лікуватися. І те саме, абсолютно те саме і з суспільними хворобами, коли кажуть, що ну, не все гаразд, точніше, все не гаразд у нас із суспільним здоров'ям. Ну, на тебе ж ображаються, на тебе кидаються, на тебе ж пишуть, що ти такий сякий, гидкий, дурний, ну там, та коментарі подивіться. Не досягли ми ще того рівня, коли хоча б просто аналізуємо наш стан суспільства, наш суспільний устрій, наша свідомість, суспільна мораль, суспільно-політичні знання. Вони якісні, вони здорові, вони придатні для виживання і розвитку. Чи ні? Чи вони мають безліч різних хвороб, наслідками котрих і є ото ті шанкри, чи як там вони називаються, корупції, зрадництво. Перший крок завжди в пізнанні – це подив, це звертання уваги на щось, потім аналіз, потім уже пошук шляхів покращення. Ну, тут ну, немає, ну все класно. А що наслідки? Ну так воно є, ну в чомусь воно так є. От, ну, да. Ну от війна. Ну, в чомусь війна. Ну ми ж все правильно робили, ми ж проголосували за те, щоб розмінувати кордони, щоб зустрітись посередині України, щоб дороги прокласти для братішек наших дорогеньких. Хай їдуть сюди з парадною формою приймати капітуляцію покірних.
Українців чи хохлів, чи як там воно у них. Так є. І от найважче знайти в Україні тих, хто готовий зайнятися і займається темою суспільного устрою, темою суспільної свідомості, пов'язаності з наслідками, пошуку шляхів таких змін, котрі призвели б до безпеки, до заможності, до кращого, щасливого життя, цивілізованого по сучасних мірках. Нема таких. Не бачу. Ви скажете, ось. Добре. Ні, ну, вибачаюсь. Єдиний зомбомарафон я ж не дивлюся, як і 95-й квартал і отих слуг Голобородька не дивився. Але ось адекватні ведучі, адекватні програми, адекватні блогери, розумні, мудрі. Про що вони говорять? Про те, що я веду мову, про суспільну хворобу нашу, про наш світогляд, вони мови не ведуть. Ну, максимум там про психологію, як пережити ці депресняки, страждання та посттравматичні синдроми. Вони ведуть мову про оточення, про те, що зробить наш президент, що зробить рашистський очільник, що зробить очільник Сполучених Штатів, Британії, Євросоюзу. Ми хто? Ми ніхто. Ми не суб'єкти, ми глядачі, свого життя, в котрому від нас абсолютно нічого не залежить. Ми навіть не намагаємось такий стан оцінити як хворобливий з дуже сумними наслідками. Це все нормально. Ми ж тут що? Ми ж мріяти про шашлики в травні, каву на набережній якоїсь там. Таке враження, що ми всі і 73%, вибачаюсь, і 25%, останні в меншій мірі, але теж глядачі в залі 95-го кварталу, ну тільки вже ж якісь постановки, не стільки ржачні, скільки плаксиві спостерігаємо. Ну так, ну. Щось волонтери збирають, плюнувши на суспільні бюджети, ресурси і запозичення з-за кордону. А, то їм. То вони хай там собі палаци, офшори, рахунки. Ми ж їх любимо, ми ж їх обрали, ми ж їм усе віддали. Хай вони тим усім керують, а ми будемо збирати тут на допомогу ЗСУ. Ну це не хвороба. Це хвороба. Суспільна хвороба. Або бажання забезпечити особисте благополуччя за рахунок знищення, обкрадання і так далі суспільного. Да не виходить так. Суспільне зруйнували, і особисте руйнується. Але це треба пов'язати, усвідомити. А якщо практично весь загал не здатен до цього, ну то людство винайшло такі способи. Спочатку релігія, потім освіта мала б це робити.
Моральні норми, навчати моральним нормам поведінки, світосприйняття, котрі б вели до дотримання котрих вело б до покращення життя, релігійні норми, той же самий декалог, 10 заповідей християнських, не вбий, не вкради, норми суспільних взаємовідносин. Тобі не треба людині з загалу аналізувати, це гарно чи погано, до яких наслідків. Тобі в це треба вірити. Все. І коли всі будуть в це вірити і так чинити, то буде нормальне життя. А коли прийде який-небудь Володька, чи то Ленін, чи то Путін, чи то інше щастя, і розкаже, що треба робити протилежно, ну, вбити вчителів, там, Ленін, вчителів, інженерів, священиків, цих всіх, ну, інші моральні норми, протилежні християнським. От, як коли він прийде і навчить цьому, то загал саме так і буде робити, з повною впевненістю, що він будує щасливе майбуття, де працювати не треба буде, а все буде, ну, нам. Чи там, що шашлики у вас будуть. Розслабтесь. Ніхто не нападе, хоч весь світ казав, що у вас уже на знищення призначено. Ні. Ну, ось така ситуація. Тобто, суспільних хвороб, на котрі ми не звертаємо уваги, котрі вважаємо нормою, існує безліч.
Так, як і хвороб людини. Там що, і якщо людські хвороби перераховувати, скільки їх? Багато? Правильно, дуже багато. Ви думаєте, суспільних хвороб менше? Чи вони менше впливають на наше життя через знищення не фізичного тіла, а середовища, в котрому ми живемо? Першою ознакою є те, що вони невидимі, про це вже казав, для суспільства. Що ці хвороби, їх наявність і діяльність вважаються цілком закономірним станом справ. А чому наслідки? Ну, то Порошенко винен, то все від нього, вся та війна і все інше. Не знаю. Треба мені зараз перераховувати. Тим більше список шалений, де його ще й ранжувати треба, найбільш важливе. Найбільш важлива хвороба, розсадником котрої є Міністерство науки та освіти, очолюване табачниками та лісовими, це суспільно-політичне невігластво. А невігластво – це що? Це відсутність знань якісних, котрі б дозволили діяти так, так будувати державу. А це, до речі, обов'язок не якихось там обранців, а кожного, в кого написано громадянин в паспорті.
Це неосвіченість, це невігластво. Це головна хвороба. Це як СНІД, відсутність імунітету для протистояння, котрий би протистояв іншим хворобам, таким як корупція, наприклад. А чим погана корупція? Вона ж відстороненість людей від суспільно-політичного життя. Як там римлян це називалось? Ідіоти. Ще одна хвороба. Самовпевненість. По графіку ефекту Даннінга-Крюгера. Оті, що на вершині самовпевненості, невігласи. Наповненість такими невігласами суспільства – це хвороба. Бо їхнє невігластво, самовпевнене і дуже активне, веде до дуже негативних наслідків. Зробимо їх всі разом. Зробили. Спасибі. Війну зробили, розруху зробили. Зробили. Продовжувати. Навіть не знаю, ну, цим треба дуже і дуже серйозно займатися. Шановні, і не мені одному. Покажіть мені тих, хто ще цим цікавиться. Конституція України.
Усіх там виписано дуже детально. І за президента, і за Верховну Раду, за громадян ні. За їх підготовку ні. А? Невігласи, ну і хай. Як там в росіян, в російській армії колись було, в радянській ще. Чим більше в армії дубов, тим крепче наша оборона. Ну, понятно. Тим легше закріпачувати і грабувати рабів. Така ситуація. Думайте. Сповзайте з вершини самовпевненості в ту яму сумнівів, хоча б для початку, щоб потім шукати на іншому підйомі освіченості шукати кращого життя. Шукайте тих, Ісус Христос, Він же не просто з неба звалився, як здрасте. Його б ніхто й не помітив би. Його чекали. Так от, шановні українці, і ви в собі породжуйте потребу у вчителях, котрі вас навчать будувати успішну країну, успішну державу. Буде ваша потреба, вони знайдуться, вчителі. Але сьогодні вони вам не потрібні. Вам же потрібен 95-й квартал, гі-гі-га-га, і оті ведучі, котрі розповідають про те, що десь там, незалежно від вас, відбувається. Чому відбувається? Ну, стукнуло в голову там якась ідея.
якомусь очільнику якоїсь держави. І все закрутилося в протилежний бік. Буде ваша потреба у таких знаннях, вчителі знайдуться. Ні, ну, навчаючих невігластву буде дуже багато. Ну, але шлях здолає той, хто йде. Доведеться вчитися, розрізняти зерно від полови. Тих, хто дійсно може бути корисний суспільству, від тих, хто прагне тільки постати над суспільством, здобути мандат президента, мандат депутата Верховної Ради, чи місцевого самоврядування, чи мером стати і грабувати, грабувати, грабувати. Це треба розрізняти. Настільки великий спектр цих всіх суспільних хвороб, що ними треба займатися та й займатися та й займатися. Але до цього рівня ще треба українцям розвинутись. Так, як колись людство розвинулося, що почало розуміти хворобу людини і способи її лікування, так само і з суспільством. Коли зрозуміємо різницю між хворим суспільством і здоровим, тоді відкриється шлях до виживання, до розквіту. Дякую за увагу.